В цьому відео я хочу розібрати техніку, за допомогою якої українські військові отримали перемогу в одній з найважливіших битв російсько-української війни, навіть якщо рахувати з дві тисячі чотирнадцятого року. Це бої за місто Київ. Я впевнений, що ви чули про них і знаєте про те, що маючи в декілька разів менше воїнів та зброї, українці відстояли свою столицю весною дві тисячі двадцять другого року. В цьому ролику я хочу показати, яка техніка відіграла ключову роль в цій битві. Почну з легких засобів, а завершу важкою технікою та авіацією. Що таке Javelin, NLAW і подібні протитанкові засоби? І чому вони настільки вдалі? По-перше, варто розібратись з цілями, проти яких вони були створені. Сама ідея з'явилась десь в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, а це період Холодної війни. Зрозуміло, що ес ер ес ер і їх танки були головною ціллю, а це важливо. Чому? Якщо лоб башти та корпусу там захищені дуже добре, та й борти прикриті досить гарно, то над кришею башти ніхто не заморочувався. І виходить, що підірвавши заряд саме в тому місці, можна обійти основну броню. Хоч і перші такі комплекси з'явились в дев'яностих двотисячних, але сама ідея нікуди не ділась. А якщо врахувати, що такої радості сумарно в зе ес у більше одинадцяти тисяч точно, то зрозуміло, чому так багато вони і знищили. Також і варто врахувати розміри. Що таке танк, а що таке розрахунок з плюс-мінус двох осіб і труби розміром з людину. Ну і ще пікапчик, який заниканий в кущах. Різниця очевидна, тому ракети спокійно можна було запускати з відстані десь в кілометр, при максимальній дальності ураження в чотири і сім кілометра у Javelin та шістсот-вісімсот метрів в NLAW. Наступна штука, за допомогою якої вибірково перекривали певні дирки в Пе Пе О, це Stinger. І на самому початку війни це було дуже потужне підкріплення. Він має головку самонаведення, оператору не треба довго вчитись, їх можна погрузити на пікап і оперативно виїхати на позицію. Також для обслуги вистачить одного-двох бійців, що дійсно важливо. Щодо характеристик, то ефективна висота враження чотири з половиною кілометра, що не так вже й круто, але під час боїв за Київ на це не звертали увагу, головне, що стріляли. З нього збивали крилаті ракети, гелікоптери, а іноді навіть літаки, що летіли низько. Це все була техніка так званої партизанської війни, і її передача була досить слушним рішенням в міру простоти систем. І при тому, що російські війська тоді поводились дуже нагло, то її обмеження вже й не були такими критичними. Але одними Stinger та Javelin війну не виграєш. Це було потужне підкріплення, але без іншої техніки воно б не допомогло. Тому перейдемо до піхотних машин. Якщо виходити з озброєння однієї з бригад, що безпосередньо приймала участь, а саме сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу, то під час військових дій активно використовувались Б Т Р сімдесят та вісімдесят. Перший по рівню захисту це десь Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять левел один, в деяких частинах два. Ця броня захищає від протипіхотних мін через автоматів та осколків сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів ста метрів. І зараз хтось жаліється на певні види західної техніки. Порівняно з цим, то просто щось неймовірне.
По зброї тут також не все круто. Тільки чотирнадцять з половиною міліметровий кулемет та сім шістдесят два. На рахунок Б Т Р вісімдесят то це вже трохи краще. З натяжкою його можна віднести до другого рівня захисту. Ну це броня, що захищає від бронебійно запалюваних сім шістдесят два і шестикілограмових мін. Хоча, з огляду на товщину броні, то я в це не сильно вірю, і певно протимінний захист тут менше. З осколками плюс-мінус все подібно, як і з озброєнням. Тільки деякі модифікації мають тридцятиміліметрову гармату. А тепер реально техніка, що варта уваги. Б Т Р три різних версій. По броні тут твердий станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять Level два. А от зброя, оце круто. Або модуль Б М «Шквал» з тридцятиміліметровою гарматою і сім шістдесят два кулеметом. Або Б М три «Штурм». Все те ж саме, плюс тридцятиміліметровий гранатомет, плюс чотири ракети «Бар'єр», що пробивають вісімсот міліметрів. Або ж Б М «Парус», який аналогічний до попереднього, тільки ракет не чотири, а дві. Наступна техніка – це Б Т Р чотири. По факту все те саме, тільки тут же захист станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять Level три, що дозволяє вберегти екіпаж від сім шістдесят два з вольфрамовим сердечником, що вилетів з тридцяти метрів. Також по мінах тут клас три А три Б станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять, а це вже від восьмикілограмових зарядів. Ще була і Б М П один. По факту застарівша зброя, але все ж, броня дає захист станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять Level три. Проте, виходячи з плаского дна, я сумніваюся, що протимінний захист саме такого рівня. Думаю, він нижче за вісім кілограм. А щодо зброї, то тут або сімдесятитрьохміліметрова гармата, або прості тридцятиміліметровки, спарені з сім шістдесят два, і додатково можуть бути протитанкові ракети. Б М П два в цілому дуже подібна, трохи краще, але не критично. А тепер на рахунок техніки, яку я дуже поважаю – МРАП авто. Зараз є вже і Cougar, і Max Pro. До речі, відео про них зараз будуть в підказках. Але тоді з подібних машин можна було розглянути українські аналоги, зокрема Варту. В неї броня класу станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять Level два, а це захист від бронебійно запалюваних сім шістдесят два з тридцяти метрів, шестикілограмових мін та сто п'ятдесят п'ять міліметрових фугасів з вісімдесяти метрів. І тут досить доречно показати фото з Бахмута, коли ця ж машина потрапила під арт-вогонь, але вивезла снайперів. Може здатись, що там все в салоні вигоріло, але водій каже, що всі вижили. Плюс на підлозі видно піну, що свідчить про роботу протипожежної системи. А по зброї тут є турель, в яку можна поставити будь-який кулемет. Ну і як без хамерів. Хоч і броня тут десь першого рівня, але яка тільки зброя на них не стояла. Це і П П О, і кулемети, і ракетні пускові, і міномети, і в принципі все, що важить до двох тонн. Тому це дуже вагома машина саме як мобільна база для озброєнь. В сукупності це все дало мобільність піхоті. Навіть Б Т Р сімдесят це краще, ніж бронежилет, і їде він під сімдесят кілометрів на годину. Саме такі види зброї дозволяють перекидати особовий склад та надавати вогневу підтримку, а це було важливим, зокрема і під час боїв за Гостомель. А зараз я хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово.
Це дуже мотивує створювати нові відео. Також спонсори отримують додатковий військовий контент. Якщо хочете долучитись, реквізити будуть в описі. Також і не забувайте про підписку на канал. Це безкоштовно, але також важливо. Продовжуємо. Наступною є важка техніка. В основному вона служила сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Хто не знає, то саме вони брали участь в боях і за Ірпінь, і за Мощун, і за Гостомель, і за Бучу. А зараз вони воюють на Донбасі. Так от, в них на озброєнні є переважно танки Т шістдесят чотири, трофейні російські Т сімдесят два і Т дев'яносто, але їх я розглядати не буду. Ще є Б М П один два та Б Т Р вісімдесят, про які я вже розповів. Також і артилерія, але про неї пізніше. Танк Т шістдесят чотири має декілька версій. Однією з найбільш масових є Т шістдесят чотири Б В. Він має декілька підверсій. В основному покращення націлені на прилади спостереження і двигун, що реально важливо. Так, зразок дві тисячі сімнадцятого року отримав прилад спостереження Т П Н один сорок дев'ять двадцять три, що дозволяє помітити навіть людину вночі з відстані три тисячі метрів. Також був модифікованим і двигун. Зразок дві тисячі двадцять першого року продовжив розвиватись в тому ж напряму, а танки дві тисячі двадцять другого року, яких є не надто багато, отримали системи зв'язку, які повністю відповідають стандартам НАТО. Також і оновлений кулемет Snipex Ласка К два. Але в загальному ці машини мають стальну броню товщиною біля ста міліметрів під кутами від двадцяти до шістдесяти восьми градусів, але це все прошивається сучасними снарядами навскрізь. Проте Т шістдесят чотири Б В оснащений динамічним захистом ніж, який знижує ефективність кумулятивних снарядів на дев'яносто відсотків. А отже, коли три Б В К двадцять сім має пробиття триста п'ятдесят міліметрів під кутом шістдесят градусів, то до основної броні дійде тільки тридцять п'ять міліметрів під кутом шістдесят градусів. І ще особливістю є те, що такий коефіцієнт протидії є і проти бронебійно-підкаліберних снарядів. Тому якщо три В Б М двадцять пробиває триста міліметрів під кутом шістдесят, то до корпусу дійде тільки тридцять міліметрів. Також є і контакт один, але він знижує пробиття кумулятивів тільки на п'ятдесят-вісімдесят відсотків, а на бронебійні зовсім не реагує. А на рахунок озброєння, то якраз ті снаряди, про які я говорив, є одними з найбільш пробивних і для Т шістдесят чотири. Але якщо вам не сподобались числа триста-триста п'ятдесят міліметрів, то зазначу, що це під кутом шістдесят градусів. Під нулем там буде біля сімсот-вісімсот міліметрів бронепробиття. По факту все те ж саме можна сказати і про Т шістдесят чотири Б М Булат. Тільки но в нього трохи ненадійніший двигун, та з завода там не стоїть контакт один. Ну а Т шістдесят чотири М має плюс-мінус такі ж характеристики, як і Б В, але там немає контакту один, проте є комплекс активного захисту заслін. Так, саме активного. На рахунок вкладу, то вони зараз є переважно протипіхотними машинами. Але в боях за Київ саме ці танки приймали активну участь в тому, щоб затормозити російські колони техніки. Саме вони займались засідками на пару з ручними протитанковими комплексами. Також і танки дозволяли пробивати лінію оборони, а то їх важко пробити навіть сто двадцятип'ятиміліметрових гармат.
А тепер на рахунок зброї, яка безпосередньо добивала зупинені колони. В народі ми вже їх прозвали богами війни. І неспроста, оскільки це чи не найгрізніша техніка сучасної війни. Однією з найбільш вагомих була артпідтримка сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Зараз вони мають дуже багато західних систем. Але фішка цього відео в тому, що ми повертаємось на самий початок, коли ще західна допомога не була такою масштабною. Тому основу тодішньої артилерії становили радянські системи. Почну з два А шістдесят п'ять та два А тридцять шість. Це дві буксировані гармати. Перша має калібр сто п'ятдесят два міліметри та дальність до двадцяти чотирьох кілометрів. Точність тут така собі, десь біля ста-ста п'ятдесяти метрів. Все-таки стара пушка без нормальної електроніки. Також ви могли б її знати під назвою Мста-Б. Інша ж відома як Гіацинт-Б, і вона вже цікавіша, а то докидує десь на двадцять вісім-тридцять кілометрів. Але з точністю тут така ж біда. Ще в Зе Ес У станом на дві тисячі чотирнадцятий рік було десь п'ятсот сто міліметрових гармат М Т дванадцять Рапіра. Снарядом три Б М один вона може пробити триста двадцять міліметрів броні в коефіцієнті ер аш ей п'ятсот метрів. А під кутом шістдесят пробиття падає до ста шістдесяти міліметрів. Тому далеко не всі танки в лоб вона може знищувати. Але проти Б М П, і Б Т Р і так далі в самий раз. А тепер перейдемо до самохідної артилерії. Почну з два С три Акації, яких в Україні є близько двісті сорок дев'ять штук. До речі, повний огляд на неї в мене вже вийшов на каналі і зараз буде ось тут. В цілому це така собі гармата станом на зараз. Але на початку війни вона була дуже потрібною Зе Ес У. В неї калібр сто п'ятдесят два міліметри, а її дальність двадцять кілометрів. Але скорострільність тільки два-три постріли на хвилину, що дуже мало. Також вона має досить непогану мобільність та прохідність. А саме швидкість шістдесят кілометрів по трасі, тридцять-сорок по бездоріжжю, можливість форсувати метровий брід та окоп в три метри. По точності тут також все сумно, як і у всіх радянських систем. Проте, коли ворог вишикувався в одну лінію і діє найдурнішим чином, думаючи, що йому ніхто нічого не зробить, то там цілитись сильно не треба. Молодшою версією акації є два С один Гвоздика. В нас їх було біля двохсот дев'яноста двох одиниць станом на дві тисячі двадцять перший рік. По мобільності тут все аналогічно до акації, тільки броду як такого немає, вона просто плаває. Але гармата тут значно слабша. По-перше, сто двадцятидвохміліметровий калібр – це далеко не те, що сто п'ятдесятидвохміліметровий. По-друге, дальність тут тільки дванадцять-п'ятнадцять кілометрів. Але от скорострільність нормальна – п'ять-шість пострілів на хвилину. І найпотужнішою артилерією, що воювала тоді, є два С сім Піон. Це дуже специфічна установка, і чомусь в мене є підозра, що станом на зараз більшість з них вийшли з ладу. До того ж, два С сім дуже важка в експлуатації, а то розгортання і згортання займають по десять хвилин. Але це не просто небезпечно, це просто катастрофічно великі ризики попасти під ворожий артобстріл.
До того ж, калібр двісті три міліметри є не сильно розповсюдженим. Але це все діє зараз. А на початку повномасштабної війни це нікого не хвилювало. Дальність до сорока семи з половиною кілометрів активно-реактивним фугасом і тридцять стабільно. Снаряди масою в сто десять кілограмів, що дуже ефективні проти величезних кілометрових колон техніки. Низьку скорострільність в півтора-два з половиною постріли на хвилину можна було компенсувати якраз дальністю. І головне, воно стріляло. В цілому вклад артилерії важко переоцінити. Я навіть схиляюсь з думки, що вся стратегія оборони була побудована навколо неї. Легка зброя чи танки підбивали перші машини, тим самим тормозячи рух. А по стоячій і, що важливо, кілометровій колоні сильно цілитись не треба. Треба тільки перезаряджати і вчасно змінювати позицію. А тепер перейдемо до авіації. Я схиляюсь з думки, що там побував ледь не кожен літак зе ес у. Але все ж акцентуватиму увагу на техніці сорокової бригади тактичної авіації, яка безпосередньо захищала Київ і на основі якої ширились байки про привида Києва. Їх найбільш розповсюдженим літаком є Міг двадцять дев'ять ем у один, який був прийнятий на озброєння в дві тисячі одинадцятому році. Вони можуть нести три з половиною тонни корисного навантаження, що не так і багато в порівнянні з західними літаками, наприклад, з еф ей вісімнадцять Hornet, про передачу яких Україна веде перемовини, і відео про них в мене вже є на каналі і буде в підказці. Міг двадцять дев'ять, в свою чергу, може нести дві керовані ракети повітря-повітря, зокрема і Р двадцять дев'ять, які мають дальність від п'ятдесяти до дев'яноста кілометрів. Також ці ракети мають напівактивні радіолокаційні боєголовки або інфрачервону систему наведення. Також ще можна поставити чотири радянські Р шістдесят сімдесят ракети повітря-повітря малої дальності. На той момент західних ракет ще не було. Також є і некеровані бомби. Ну і на кінець Байрактар, чи не найвідоміший безпілотник, символ початку оборони. Хоч і він має мало корисного навантаження, але його можливості розвідки і коригування артилерії і вибіркових бомбардувань, і ще й без пілота безпосередньо в літаку, зробили Байрактар Т Б два дуже ефективною машиною. Просто гляньте на дані Карабахської війни, оскільки там є вже відкрита статистика. сто дев'ятнадцять одиниць бронетехніки, з них дев'яносто різні модифікації Т сімдесят два, сто тридцять дві гармати або гаубиці, шістдесят одна одиниця реактивної артилерії, зокрема Б М двадцять один «Град», п'ятнадцять зенітно-ракетних комплексів або пускових установок, дев'ять радарів і систем радіоелектронної боротьби, сто сорок три вантажівки, і це все знищено. А якщо брати російсько-українську війну, то саме Байрактар відволікав П П О крейсера Москви, що передислокувався в підводний флот Росії більше ніж рік тому. В основному саме ця техніка дала Зе Ес У можливість стримати Київ, там, де вже ніхто з західних партнерів не вірив в перемогу. Саме ця битва стала головним поштовхом до передачі всієї тої крутої техніки, що зараз має Україна. Сподіваюсь, це відео було дійсно цікавим. А зараз давайте розглянемо зразки зброї, що надійшли для наших захисників як наслідок цієї блискучої перемоги. Слава Україні!